П'ять порад, щоб стосунки не згасали. Перше, ви повинні постійно створювати новий спільний досвід. Це можуть бути подорожі, хобі, маленькі традиції і навіть прості вечірні розмови, які повторюються із дня в день. Також створюють щось спільне. Друге, навчіться говорити, що для вас важливо і про що ви мрієте. Тому що партнер не екстрасенс, про деякі речі він сам ніколи не здогадається. І пам'ятайте, ми маємо право відмовити щось робити. Як і ви маєте право, так і партнер має це право. Третє. Не забувайте про тілесність та компліменти. Обійми, поцілунки, теплі слова, дотики – це те, що тримає стосунки кожного дня. Причому такі маленькі ніжності, вони повинні бути щодня і у різних формах. Четверте. Майте свої інтереси, своє життя і поважайте інтереси партнера. Адже стосунки не повинні вас поглинати із головою. Одна людина, ваш партнер, не зможе задовольнити всі ваші потреби. Для цього є друзі та знайомі. І п'яте. Не накопичуйте образи, навчіться про них говорити. Адже образи можуть накопичуватись як сніжний ком. І рано чи пізно все-таки щось поламається. І також не забувайте про гумор. Інколи з гумором серйозні речі набагато простіше промовляються.